Почувствовали, что жить стало стабильнее, снижаются цены. А это значит, что жить стало веселее.
Тобі набридли безлад і неподобства? Наведи лад Україні. Іди в політику.
Ніхто не сперечатиметься, що політика непроста справа. Особливо непроста вона на початку, коли не вистачає навичок, особистого досвіду. З цього фільму ти дізнаєшся, які саме небезпеки чатують на політика-початківця і, звісно, про шляхи подолання цих небезпек. Адже немає нічого непереборного.
Я дуже вірю в жіночу здатність е, прилаштовуватися і виживати в тих обставинах, в яких, ну, будь-яка інша людина просто, якби не українська жінка, come on, ми б не вижили. Якщо серйозно, то потрапляння до будь-якого вибраного органу означає, ну, фізично це як тебе вкинули в кип'яток. Тобто ти мусиш не просто швидко зорієнтуватися, це фізично шок.
Небезпека перша – сексизм. Сексизм – це дискримінація за ознакою статі. Він може виявлятися у формі ненависті, недооцінки або в упередженому ставленні до представників однієї із статей. На жаль, сексизм в Україні досить поширений, а особливо в політиці, яку називають чоловічим клубом.
Ваші успіхи довгий час, якщо не все життя, будуть приписувати чому завгодно, окрім вашим старанням і наполегливій праці. Ваші успіхи можуть приписувати тому, що там ви чиясь донька, ви з кимось спите, там, я не знаю, там, ви там щось комусь пообіцяли, там, ну, будь-чим, чим насправді опускають будь-яку жінку, немає значення, це політика, чи бізнес, чи будь-яка інша відома сфера. Боротися з цим немає ніякого смислу, а є смисл просто це прийняти і перестати на це реагувати.
Один з наших експертів пропонує прийом, як можна швидко подолати упередженість.
Зрения ума, интеллекта, связи, уверенности. Если же мы говорим про нашу ситуацию, что женщина должна прийти и как политик донести какую-то идею, ее не воспринимают как политика, она должна озвучить вот то, что человек не воспринимает, но стесняется сказать в лицо. То есть он стесняется сказать, что твое место, дорогая, возле плиты.
Поэтому она должна прийти и озвучить сама. Да, я понимаю, что женщина в политике — это неестественно. Все думают, что я должна рожать и быть там. Если это проблема, скажите мне, если вы меня не воспринимаете. Если мужчину вы загнали вот так вот в угол, ну как же он признается, что он про нее думает плохо? Ему же надо держать тоже имидж, что я такой демократ, я все хочу, чтобы было равенство. Он, конечно, скажет нет, нет. И вот тут он начнет вас слушать, и вы добьетесь своей цели.
А ще експерти радять ігнорувати сексистську поведінку. Щоб подолати упередженість, завжди спирайся на свій професіоналізм.
Для жінок-політиків є основний козир в цьому клубі – це професійність. Якщо ти маєш професійну позицію, якщо ти глибоко знаєш предмет свого відання, якщо ти можеш вступити в будь-яку дискусію і компетентно говорити про ці речі, тоді стираються оці різні упередження, що от жінка, що це, можливо, ось слабша стать, а можливо, це якось не зовсім серйозно, тому що ви переходите на рівень професійної дискусії. І ось така професійність – це головна запорука е, того, щоб жінка почувала себе на рівні в такому клубі.
Не треба говорити, ми жінки, ви нас не, не цінуєте, а ми такі розумні. Цього не треба однозначно говорити, треба перш за все виходити і говорити. Говорити речі розумні, такі, які будуть їм зрозумілі, які вони будуть бачити, що жінка, перш за все, це є особистість, яка вміє думати, говорити, приймати рішення. І тоді не будуть оцих конфліктів, ти повинна в довгому платі прийти з бокалом і так далі, і так далі.
Не треба звертати увагу та перейматись через які, якесь ставлення упереджене, скажімо так. А воно буде стовідсотково. Допоки жінка-політик не доведе, що до неї треба ставитись серйозно, поважати її, її позицію, її погляди і е, її політичну вагу, до неї буде завжди трошечки упереджене, знаєте, ставлення таке. Але потім із досвідом це, звичайно, все минає, якщо жінка здатна це довести.
Великий жононенависник Ніцше говорив, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Отож, з самого початку, для того, щоб заслужити повагу колег і хоча б доступ до цього клубу, визнання тебе як професіонала радше, ніж просто як жінку, треба готуватися. Готуватися в десять разів складніше. Але потім оця підготовка і вміння працювати над собою ретельніше, ніж до цього, скажімо, звикли чоловіки, дає свої плоди. Ти будеш глибше розбиратися, в кінці кінців до твоєї думки будуть змушені прислухатися, тому що може закінчитись тим, що кращого експерту в цій сфері просто не знайдуть.
Будь-які прояви дискримінації або сексизму треба завжди самим рішучим шляхом відсікати. Більше того, я хочу сказати, що це обов'язок кожної жінки, бо таким чином ви полегшуєте життя іншим жінкам і допомагаєте їм не стикатися з цією проблемою.
Небезпека друга – агресія.
Агрессия – это проявление эмоций. То есть я тебя не принимаю, не хочу, ты мой конкурент, я не хочу, чтобы ты выиграла. Я хочу тебя задавить, съесть, убить. Это простые, нормальные э, животные инстинкты.
Експерти наголошують, з агресією своєю та чужою треба вміти працювати.
Мы можем двигаться двумя путями. Показать свою агрессию еще больше. Я еще больше, еще более сильная самка, которая защищает или своих детенышей, или свои идеи, которые можно понимать как мои детеныши. Я сильнее нападу, порву тебя, задавлю эмоцией, агрессией выше, намного выше, на несколько порядков встречной агрессии. Или наоборот, отстраниться и работать более на интеллектуальном уровне. Я выше вот твоего вот этого мелкого базарного этих нападок. И говорить с точки зрения ума, интеллекта, связи, уверенности в себе.
Человек должен иметь уровень уверенности и уметь работать с агрессией. То есть это очень важный фактор, которым нужно уметь владеть. Соответственно, если агрессия направлена на них, ну, на, ну, на тебя, грубо говоря, то ты должен знать, как с этим работать, чтобы твой, твой уровень агрессии был выше. Не обязательно эта агрессия должна быть там в виде «сам дурак». Не обязательно дать, дать в морду. То есть дать в морду — это самый последний уже аргумент, который, ну, а в отношении женщины я вообще считаю, что это, ну, как бы в принципе запрещенный аргумент. А вот тут может быть даже взгляд. Иногда пауза. Она может показать такую агрессию, когда ты, например, высказал сомнение в чем-то, в профессиональных качествах человека и так задумался. М? И это может быть супер уровень агрессии в данной ситуации.
Чем а, быстрее говорит ваш собеседник или те, кто на вас нападают и проявляют агрессию, тем больше вам надо делать паузы, более спокойно, уверенно смотреть в глаза, не поддаваться страху, не поддаваться панике. И тогда вы будете в глазах телекамер, если это какие-то теледебаты, или в жизни вы будете казаться более уверенными, более сильными, и ваши позиции будут выше на политическом ринге.
Учися працювати зі своєю та чужою агресією. Агресивне середовище у політиці – це не завжди прямі нападки. Політична діяльність пов'язана з психологічним напруженням та несподіваною зміною ситуації. Тому, наголошують експерти, тобі слід навчитися завжди тримати удар. Як тримати удар?
Немає людей з каменю. Кожну людину за щось можна зачепити, і іноді можна зачепити за живе. Інше питання, що тоді, коли зачепили, треба розібратися не чому та людина бяка на тебе наїхала, а чому тебе це чіпляє. Що насправді, з чим насправді ти з собою не розібрався? Що ти собі пробачити не можеш? А чому тебе це чіпляє? Якщо мова йде про якісь складні рішення для держави, якщо у вас є можливість, Декілька секунд, декілька хвилин чи декілька годин взяти паузу і подумати, зазвичай ви приймете в рази мудріше рішення. Як там про утро вечора мудренее, це якраз той випадок.
Треба до всього більш філософське відношення мати. Не треба через все перейматися. Ось так сприймати все особисто, через серце. Знаєте, треба бути впевненою в собі, треба стовідсотково розуміти, що ти робиш і задля чого ти робиш, яку мету ти маєш донести і довести, і йти цим шляхом до перемоги.
Небезпека третя – негативний імідж.
Существует опасность создать негативный рейтинг. Тебя будут знать, но будут знать под таким знаком, что лучше бы ты э, был бы неизвестен.
В українській політиці є відомі жінки, які створили собі не дуже вдалий імідж, тому, попри всі намагання, не мають значної підтримки виборців. Серед них називають Наталію Королевську.
Я считаю, что там просто была сделана такая стратегическая ее ошибка, потому что там сработала очень глубинная вещь, поскольку она была апологетом Тимошенко, и по большому счету она сама того не осознала, но все равно попадала в ее нишу. А люди не прощают таких вещей. Поэтому потом, что бы она ни говорила, ей просто вот вчистую не доверяли. Вот что бы она ни рассказывала, а нет доверия, потому что не работает глубинная тема, ценность попрана, нет доверия, узнаваемость сто двадцать процентов, а рейтинг там до пятерки не дотянули.
Вона дуже часто не відповідає напряму на запитання, намагається їх уникати шляхом жартів або, наприклад, шляхом всяких уловок.
Ще один приклад не дуже вдалого іміджу, названого експертами, Інна Богословська.
Вона красива, вона така, наче образ, наче Лесі Українки, як подивишся. Але коли вона говорить, вона настільки лиха, що а, у людей складається враження а, негарне про неї.
Пам'ятай, твої справжні почуття видають твоє тіло, міміка і жести. Стеж за тим, щоб внутрішня впевненість адекватно відображалася зовні. Дбай про свій імідж і репутацію.
Треба намагатися бути, максим, знайти образ максимально близький до того, ким ти насправді є в житті. І бути максимально щирим з виборцем, з тим, на кого ти розраховуєш і націлюєш свій погляд. Відповідати на запитання, говорити правду, говорити, відстоювати свої переконання, бо цей фальш викуповують. І тоді ти потрапляєш або в категорію відьом, або в категорію дуреп, що є найтиповішою помилкою українських жінок-політиків.
Ще одне важливе завдання жінки-політика – вміти не демонструвати свою слабкість.
Слабое – это то, что нельзя ни в коем случае показывать вовне. Это то, с чем мы переживаем, с чем мы должны уметь работать. Женщина может показать, наверное, все в этом смысле. Но женщина-политик, безусловно, должна быть сильной, как мы говорим, там, настырной и нарядной. Понимаете, она должна Все-таки оставаться вещью в себе и хранить свой имидж.
Як приклад продемонстрованої слабкості, що псує імідж та авторитет, експерти наводять злив відео із Юлією Тимошенко у лікарні. Вона хвора і слабка, демонструє відео, і це, кажуть експерти, впливає на підсвідомість людей. Рейтинг політика падає. Небезпека четверта – чорний піар.
Как только вы набираете силу, как только вы, ну, становитесь настоящим чемпионом или лидером, вот тут начинается самое интересное. Вот как раз на первом этапе нейтральном узнавания там никто вас не трогает, ну, только все внимательно приглядываются. Как только начинается вот такое введение сильного сопротивления, значит, вас признали потенциального победителя, значит, вы способны быть настоящим политиком.
Неля Паславська під час виборів до Городоцької районної ради дві тисячі шостого року отримала досвід атаки чорних піарників.
Де вона говорить з дітьми, оце віконечко там її лице.
До новин про її кампанію на міському сайті почали активно дописувати негативні і образливі коментарі.
Ніколи не можна комусь казати, що
Зізнається, що спочатку переживала, але зовні відреагувала спокійно, публічно відмовилась від дискусії з супротивником.
можна спробувати дискутувати по цій темі, але це буде цей піар, чи ця інформація далі поширюватись в громаді. Тобто це буде свого роду вже така дискусія, яка буде ще більше, більше затягувати і буде привертати увагу більшості. Через це моя думка, що треба бути спокійною до цих всіх коментарів, навіть якщо ти тільки починаєш стартувати.
Експерти розповідають, чорний піар, на превеликий жаль, чи не поширеніший в українській політиці, ніж позитивна реклама. І до брудних нападок ти маєш бути готова психологічно, інакше доведеться залишити політику.
Черный пиар служит цели не только дискредитировать, а именно деморализовать, как правильно, вас. И это часто очень происходит, и он, получается, достигает своей черной цели. То есть первое, что нужно делать в этой ситуации, очень спокойно отнестись и рационально осмыслить, какой должен быть следующий шаг. Потому что если против вас серьезно работают, первый вывод, значит, вы серьезный конкурент. Это, как правило, делается только по отношению к тем людям, которые уже лидируют. Второе, как правило, это делается особенно ярко, вот с гермафродитами, как правило, там, с детоубийствами там, или чем-то еще, там, что вы пожираете младенцев, за две недели до конца избирательной кампании, за две-три недели. Это классика. Это именно потому, что вы уже не успеваете ответить а, грамотно и отстроить доверие с теми целевыми группами, в которых вы, допустим, это потеряли в силу разных там нюансов. То есть это делается под конец.
У разі появи антиреклами проти тебе експерти найперше радять заспокоїтися і продумати план дій. Ти можеш проігнорувати напад, а можеш відповісти і провести паралельні брудні атаки на суперника, щоб відвернути увагу від себе. Проблема у тому, що на відповідь у тебе небагато часу. Тут важливо чітко скоординована робота команди. І пам'ятай, якщо виборець тобі довіряє, якщо ти давно завоювала авторитет у громаді, жодний інформаційний бруд суттєво не вплине на твій рейтинг.
Вы должны иметь силы, возможность и намерение делать еще те действия, которые служат доверию. Потому что основная проблема сейчас, кстати, наших политиков, что грязь-то льется со всех сторон уже невмоготу никому, ни им, по-моему, ни нам, да, там, электорату, ни специалистам.
Ще одна небезпека – втручання в твоє особисте життя.
Якщо мова йде про чоловіка-політика, то всім байдуже, з ким він там одружився, розлучився, куди пішов, куди не прийшов і чому не прийшов. Але якщо ти жінка-політик, то ти маєш бути готова до того, що чомусь всі вважають за потрібне обов'язково допитуватись і приділяти увагу тому, від кого в тебе дитина, з ким ти живеш, з ким ти розлучаєшся, з ким ти ходиш до театру. І це обов'язково має чомусь люди вважають, що якщо ти жінка-політик, то ти маєш висвітлювати своє приватне життя і всіх запрошувати брати в ньому участь, зокрема на якихось шпальтах таблоїду. І до цього жінки, які прагнуть стати політиками, мають бути готові.
І ще одне.
І, на жаль, в українській політиці дуже мало прозорих, чесних правил гри. І жінкам це складно е, сприймати. Оздоровити ситуацію можна лише принциповою позицією. Позицією щодо того, що ми відстоюємо ці чесні правила, правила прозорі, правила конституційні.
Як бачиш, будь-яку перешкоду можна подолати. Головне – знати як і вірити в себе. Ми, автори проєкту, впевнені, у тебе все вийде, адже жінка може все. Успіху тобі!